Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про мешканців водойм. Про риб. Риби – це тварини, тіло яких покрито слизькою лускою. Цією ознакою риби відрізняються від інших тварин. Усі риби різні. Риби – це мешканці водойм. Вони живуть у прісних і солоних водоймах. У водоймі риби дуже обережні, їх побачити майже неможливо. На тлі темного дна водойми їх взагалі не видно. Риби чудово пристосовуються і маскуються у водному середовищі. Тіло риби складається з голови, тулуба, хвоста, зябр та плавців. Кожен плавник відіграє свою роль. За допомогою хвоста риба швидко рухається вперед. А грудні плавці допомагають повертатися праворуч і ліворуч. Спинні утримують рибу на воді, і вона не перевертається черевцем догори. А тепер давайте розглянемо, а хто ж живе в річці, та відгадаємо загадки. Вудки лиш позакидали, щось одразу упіймали. Рибонька нівроку, ну а зветься окунь. Взимку ловиться і влітку, вудкою або у сітку, а коли злякається, в мулі заховається. Карась. Щоб рибиницю піймати, слід її нагодувати, наварити бараболі і гороху, що у полі. Це короп. Ляже й спить на глибині, з шаром мулу на спині, тільки вуса повертає, що навколо все він знає. Сом. В річці риба проживає, довгу морду вона має, гострі зуби, хижу вдачу. В річці всі від неї плачуть. Щука. На мілині сидить, вусами ворушить, а гуляти піде задом наперед.
Це рак. Хоч малий, та силу має, з рук миттєво висковзає, схожий зовні на змію, має чималу сім'ю. В'юн. У воді сидить охоче, та не риба і не рак. Вистромля великі очі і співає квак. Так, це жаба. У водоймах живе дуже багато різних мешканців, але сьогодні декотрих ми з вами розглянули. А я дякую вам за увагу та до побачення.